Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь і Його благословіння наповнює все ваше життя. Амінь, амінь. Це для мене. Я відкритий, Господь, роби свою працю. Хай чудеса звершуються в моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Про що я сьогодні хочу говорити? Я хочу говорити про діалог Мойсея з Богом, а потім про діалог Бога з Мойсеєм, коли Бог говорить Мойсею, хіба рука Господня, моя рука, вона стала короткою, щоби спасати, творити чудеса, неймовірні речі. Нині він каже, ти побачиш, чи збудеться слово моє до тебе, чи ні. Друзі, про що я сьогодні хочу говорити? Що Господь продовжує, як великий Бог, творити дива, амінь, творити чудеса, амінь. В нього є всемогутність, амінь. Він може все, амінь. І він буде проявляти могутність свою серед народів. Як ти думаєш, серед народів там є ти? Як ти думаєш, серед народів є я? Якщо є ти, є я, серед народів, де Господь хоче проявляти свою всемогутність, то, напевно, Він хоче проявляти свої чудеса, свої дива і свою всемогутність в твоєму і моєму житті. Скажи амінь, я приймаю, хай це і буде. Тому влада Господа чи обмежена, він говорить, чи рука моя стала короткою, чи сьогодні Господь перестав рухатись, чи перестав він зцілювати і спасати? Ні, його рука не стала короткою, він всесильний, всемогутній Господь. Тому, коли в тебе сумніви, як у Мойсея, коли ти сьогодні не бачиш певних перспектив в своєму житті, коли ти сьогодні засмучений якимись подіями, сам Господь, звертаючись до тебе, Він говорить, хіба рука моя стала короткою? Благословен Бог в твоєму житті, і благословіння Його виливається на твоє життя. Його рука, вона всесильна, всемогутня, Він може все, і Він буде це робити в твоєму житті. Амінь.